Уявіть собі ніжне шоколадне розсипчате печиво, яке просто тане в роті. Уявили? А тепер ходімо готувати. До яєць додаємо сіль, цукор, ванільний цукор, вінчиком збиваємо до розчинення цукру. Додаємо рослинну олію, перемішуємо, поєднуємо борошно з розпушувачем та просіємо до яєчно-цукрової суміші. Туди ж просіємо какао. Замішуємо лопаткою тягуче гарне на вид тісто. Накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо в морозилку на тридцять-сорок хвилин. Деко застеляємо пергаментом, формуємо кульки та щедро обвалюємо їх в цукровій пудрі. В мене вийшло одинадцять штук по сорок два грами. Випікати обов'язково в розігрітій духовці десять-п'ятнадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Це просто ідеальний вибір для чаювання або просто для того, щоб порадувати себе та подарувати собі момент шоколадної радості. Котики, всім смачного!